В чарівнім лісі лисичка проживала. Звук Л дуже полюбляла. А чи здогадались ви, малята, чому саме звук Л любила лисичка? Так, правильно, тому що саме з цього звука починається її ім'я Лисичка. Лисичка дуже полюбляла милуватися квітами на лісовій галявині, а особливо тими квітами, в яких є звук Л. Давайте допоможемо лисичці та назвемо назви квітів, в яких є звук Л. Фіалка, конвалії, лілії, кульбаби, пролісок. Також лисичка жила в злагоді і мирі із птахами, у назвах яких є звук Л. Спробуйте назвати птахів друзів лисички. Так, правильно, це ластівка, лебідь, лелека, соловей, журавель, дятел. Наша лисичка полюбляла дуже збирати грибочки. Як ви гадаєте, які гриби лисичка покладе до себе в кошик? Так, правильно, це лисички маслюки. У лисичкиній кімнаті було багато предметів та меблів, у назвах яких є звук Л. Спробуйте їх назвати. Правильно, малята, килим, ліжко, стіл, крісло, стілець, полиця, лампа, телевізор, окуляри, лялька. Добре впоралися з завданням. А зараз давайте вивчимо віршик-скоромовку про лиса. Лис малий і більший лис по гриби ходили в ліс. Заздрить білка в лісі лису. Лис лисички ніс із лісу.